Добрий день, малята! Нарешті до нас завітала чаклунка зима. Скоро все навкруги вона засипить снігом. А ще зима це найхолодніша пора року. Але погляньте, як красиво може бути навкруги. А скільки зимових розваг з'являється у діток, ви знаєте їх? Так, вірно, катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, грав сніжки, хокей, ліплення снігової баби, катання на сноуборді. Добре, діти молодці. А чи ви знаєте, яке обладнання необхідно для цих ігор? Зараз перевіримо. Дивіться на малюнки і підбирайте необхідне обладнання. До цієї розваги яке обладнання підберемо? Ліве, праве, верхнє, нижнє. Так, санчата ліве. А до цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Так, вірно, лиже знизу. А до цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Звичайно, ковзани зверху. До цієї розваги, яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Звичайно, це ж сніжки зліва. А до цієї розваги яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху чи знизу. Звичайно, це ж клюшка справа. А до цієї розваги, яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху, знизу. Ну, звичайно, сніговик справа до цієї розваги, яке обладнання підберемо? Зліва, справа, зверху. Чи, звичайно, сноуборд, зверху? Молодці впоралися з завданням, друзі, дуже весело грати взимку в різні ігри, але треба завжди пам'ятати правила безпечної поведінки. Давайте їх повторимо. Під час ігор зі сніжками не кидайте їх у голову чи в обличчя, ліпіть тільки зі снігу, стежте, щоб не попадали крижинки, палички, камінці. Ліпіть сніжки тільки у рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних доріг та вікон, будинків. А під час катання на санчатах обирайте гірку і дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом, парканом чи деревом або водоймою. Обирайте плавний некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев і каміння, перевірте, щоб на трасі не було гілочок та інших предметів, які перешкоджають руху, які в разі падіння можуть нашкодити вам. Також не можна довго перебувати на гірці або підійматися по ній після з'їзду. Треба зійти з санок озирнутися і відійти в бік. Під час катання на ковзанах, лижах, санках біля водойми обов'язково треба перевірити товщину льоду і бажано гуляти з дорослими, тоді не станеться біди. Якщо дотримуватися всіх правил, то ігри взимку стануть безпечними і не зашкодять вашому здоров'ю. Ну що ж, діточки, ви були сьогодні молодці. Пропоную вам пограти в гру, вірно чи невірно. Розгляньте картинки, і якщо на них зображено ігри, які можна грати тільки взимку, то плескати в долоні. А якщо зображені ігри, в які можна грати в інші пори роки, то поти ніжками. Бажаю успіху! Молодці, отже, діти, я вам дуже вдячна за активну участь. Ви знаєте, які зимові розваги бувають, яке обладнання використовують для кожної гри. Повторили правила безпечної поведінки під час зимових розваг і напевно зможете дбати про свою безпеку чи друзям допомагати. До нових зустрічей, малята!